Українська мова у часи російської, а згодом радянської окупації території України зазнавала не лише заборон, а й суттєвих змін. Політики в С Р С Р намагалися стерти межу між російською та українською мовами, втручаючись у її внутрішні закони, штучно змінювали лексику, граматику, заважали природному розвитку мови. Про те, як саме це відбувалося, розповіла соціолінгвістка Лариса Масенко. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Як політики С Р С Р змінювали українську мову». Її написала Лариса Масенко, соціолінгвістка, мовознавиця, докторка філологічних наук. Не забудьте вподобати це відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, якщо станете спонсорами каналу, і ми будемо вам дуже вдячні. Втручання у внутрішні закони мови було радянським винаходом. Як зазначав Юрій Шевельов, ні польський, ні румунський, ні чеський уряди до цього не вдавалися. Не застосовувала таку практику і царська адміністрація дореволюційної Росії. Вони обмежувалися зовнішнім тиском, заборонами української мови, впровадженням державної мови в систему освіти, переселенням тощо. Натомість радянська влада встановила контроль над структурою української мови, обмежували у вжитку певні українські слова, словотвірні граматичні форми та синтаксичні конструкції, замість них пропагували інші, ближче до російської мови або ж зовсім перенесені з російської. Найбільше постраждала лексика. Це видно, якщо порівняти українську частину академічного російсько-українського словника тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тридцять третього років за редакцією Агатангела Кримського та Сергія Єфремова і російсько-українського словника тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, опублікованого в Москві. В останньому велика частина української лексики була або зовсім вилучена, або відсунута на другу позицію, якщо слово не збігалося з російським. Наприклад, жмуток заміняли на пучок, здобуток на виручка, кошик на корзина, суходіл на континент тощо. п'ятнадцять словотвірних моделей, властивих українській мові, були вилучені у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з тавром проявів націоналістичного шкідництва і замінені російськими словотвірними моделями. Наприклад, цитую, «безпідставне всупереч живій мові трудящих поширення прикметників з суфіксом «овий» замість суфікса «ний». Тобто предметовий, позакласовий, машиновий, високовольтовий, мільйоновий тощо, замість предметний, позакласний, машинний, мільйонний. Настанова на зближення української мови з російською визначала мовну політику в У Р С Р від тисяча дев'ятсот тридцятих і аж до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Трішки це послабилось у шістдесятих. Поступове вилучення з української літературної мови рис самостійної системи мало би звести її до стану місцевої говірки, очевидно, і вона б відрізнялася тоді від російської тільки невеликими фонетичними особливостями. Те, що українська і білоруська мови належать до спільної з російської групи слов'янських мов, в принципі, полегшувало це завдання насильницького зближення. Втручатись у базовий словник естонської, наприклад, або грузинської, чи деяких інших неслов'янських мов було набагато складніше. Але і їх не оминули насправді ці процеси. Мовну й ідеологічну спільність забезпечувало широке використання інтернаціоналізмів, впровадження нової лексики на позначення ідеологічної, політичної, пропагандистської сфер, наукова термінологія, термінологія у різних галузях промисловості і сільського господарства, поширення на всій території однакових назв населених пунктів. Значний за обсягом шар лексики на позначення реалій різних сфер радянської дійсності формувався в російській мові. За її ж посередництвом відбувалось запозичення лексики з інших мов. Через російську мову формувався спільний фонд інтернаціоналізмів, про які ми вже згадували. Це такі слова, наприклад, як соціалізм, комунізм, революція, інтернаціонал, капіталізм, буржуазія, організація, індустрія і ще багато інших. Багато нових слів і кальок з російської мови поширювалося у всіх мовах радянського простору. Це такі слова, як більшовик, комсомол, колгосп, політрук, ударник, стахановець, ну і всі у цьому дусі. Як зазначає дослідниця тоталітарного лексикону Інна Ренчка, термінологічні позики з російської мови і через неї з чужих мов у більшості мов радянських народів становили сімдесят-вісімдесят відсотків від усіх термінів. Посиленню процесів русифікації сприяло і проголошення Нікітою Хрущовим на двадцять другому з'їзді ка пе ер ес тези про російську мову як другу рідну для всіх народів ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Володимир Щербицький уже говорив про російську мову як по праву, невідомо, правда, якому, рідну мову українського народу. Відігравали роль і тип писемності, і графічна фіксація мов. Вони історично пов'язані з релігійною традицією, з цивілізаційною орієнтацією країн. Так, у католицьких країнах поширилась латинська графіка, у православних – кирилична, у мусульманських – арабська в'язь. Такі країни, як Грузія, Вірменія, Ізраїль, мають свої алфавіти. Відомі і випадки зміни типів писемності. Наприклад, в часи правління в Туреччині Ататюрка, який проводив політику європеїзації країни, з його ініціативи і участі відбулася реформа графіки. Традиційне для турецької мови арабське письмо замінили на латиницю. Мови деяких народів, що входили до складу Радянської імперії, пережили кількаразову зміну алфавітів. Це стосується, зокрема, тюркських мов. Узбеки, туркмени, киргизи, азербайджанці раніше використовували для писемності арабську в'язь. В кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, згідно з постановою про новий латинізований алфавіт арабської писемності, їхні мови були переведені на латинську абетку. Проєкт латинізації алфавітів у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках поширився і на інші мови. У цей час на латиницю було переведено п'ятдесят мов з сімдесяти мов народів С Р С Р, що мали писемність. Великим прихильником латинізації був Анатолій Луначарський, який пропонував Ленінові замінити на латиницю навіть кириличне російське письмо. Як казав Луначарський, Ленін визнав пропозицію слушною, але вважав, що її слід відкласти. Кампанія латинізації алфавітів відповідала поширеній у тисяча дев'ятсот двадцятих роках марксистській тезі про неминучість світової революції та панівній на той час ідеології інтернаціоналізації. У зв'язку з цим перевагою латиниці нібито була її поширеність у багатьох країнах. Уже в тисяча дев'ятсот тридцятих роках Сталін відмовився від ідеї світової революції, як ми знаємо, і відтепер більшовицький уряд для побудови соціалізму мав обмежитися територією Російської імперії. Внаслідок цього в тисяча дев'ятсот тридцятих роках було здійснено різкий поворот від політики коренізації до колишньої практики русифікації з певними інноваціями. Тож запроваджені для тюркських і інших народів С Р С Р, знову-таки в лапках, латинські абетки були за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сороковий роки переведені на кирилицю. Русифікація не обмежилась переведенням алфавітів на кирилицю, а й поширилася на норми літературних мов. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках набула популярності граматика, що отримала неофіційну назву шапірографія. За основу брали навчальну граматику російської мови професора Абрама Шапіро, заміняли назву мови і вносили незначні корективи на кшталт виключення категорії роду там, де її немає. Граматику штучно підганяли під російську, замінювали порядок слів відповідно до російської, намагались розвивати прикметники там, де вони не становили окремої частини мови і таке інше. Варто сказати, що поспіх, з яким відбулось переведення мов з латиниці на кирилицю, позначився на низькій якості впроваджених кириличних абеток, що і не дивно. Попереднє відтворення звукового ладу цих мов за допомогою латинської графіки було значно краще продуманим. Ця обставина полегшила повернення тюркських мов до латиниці сьогодні. У тисяча дев'ятсот дев'яностих і на початку двотисячних років відбувся перехід азербайджанської, узбецької, туркменської, киргизької мов до латинської абетки. Перехід до латиниці анонсували і в Казахстані. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Підписуйтеся на наш канал, ставте йому дзвіночок і ставайте нашими спонсорами на Ютубі. Це для нас дуже-дуже важливо, щоб ми продовжували свою діяльність. Побачимося у наступних випусках і сезонах рубрики «Треба розжувати». Па-па!